Друзі, ми раді усіх вітати. Сьогодні у нас аж два нових оновлення, але всі огляди ми будемо робити по черзі. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар, а ми з Алісою починаємо. Ого, який чудовий магазин кристалів, годинників, дорогоцінного каміння, алмазів, рубінів, фіонітів, сапфірів, всього-всього. Дівчинка-охоронець на вході. Тут дуже гарні прикраси, дзеркало. Стоїть продавець-консультант, сережки, дуже-дуже крутий магазин. Але що ми зробимо? Я думаю, що ми покличемо Алісу, і Аліса зможе щось приміряти або щось подивитися. Друзі, Аліса рада усіх вітати, і вона робить свою чарівну місячну ходу. Так, куди це нам піти? Що спочатку подивитися? Давайте сходимо ліворуч. О, на вході такі чудові кристали, чудові ваги. Мені цікаво, що можна подивитися і що можна приміряти. Годинник давайте синього кольору спробуємо одягти на руку. Ну, слухайте, дуже гарно він виглядає, цей годинничок. Поки що приміряємо. А воно, бачу дуже гарну заколку волосся. О, ну, в принципі, непогано. Давайте поставимо назад. А от така от прикраса. О, слухайте, я виглядаю як справжня цариця або королева. Мені дуже подобається. Так. Ой, все ж таки я залишу цю прикрасу, яка в мене на шиї. Вона дуже гарна, і з нею я відчуваю себе справжньою королевою або принцесою. Моя улюблена місячна хода. Ой, який чудовий метелик. Ой, здається, що мені так дуже гарно. Ой, ця прикраса непогана.
Так, що б ще мені такого чудового приміряти? О, може, каблучку з сердечком? Чи це браслет? О, яка гарна каблучка. Здається, що мені личить. Дівчата, хлопчики, ану напишіть, як мені ця каблучка з сердечком. Чи може мені поміряти щось інше? Як ви думаєте, може отаку каблучку? З таким камінцем, з ромбиком. А може навіть з отаким зеленим ромбиком. О, слухайте, ну теж непогано. Так, але, здається, з сердечком було найкласніше. Ану, оп. О, точно, залишу з сердечком. Поки походжу в цій каблуці, подивлюсь, як вона мені буде личити. Чи не буде, може її зміню, а може взагалі нічого не буду купляти. Так, а це в нас що за метелики? О, які гарні сережки, ви тільки но подивіться, слухайте. Ну, а ну, може отак. А подивіться на мене отак. Дивіться, на шиї метелик, в вушках метелик, і може навіть на пальчику буде метелик. О, взагалі, я дивлюсь, що мій образ доповнений повністю. Дуже гарно. І в голові метелики, і на вушках метелики, і на пальчику, на шийці. Дуже супер, дуже мені подобається. Так, підемо, подивимось далі. Але, здається, я свій лук обрала, мені вже все подобається. Так, підемо, подивимось, що є тут. Так, у нас тут теж є. Ви тільки не подивіться, яке різноманіття.